Що таке доброчесність? Доброчесність – це коли ти залишаєшся чесним незалежно від ситуації. Це не просто правильні слова, це про те, як ти поводишся тоді, коли ніхто не контролює і не оцінює. Це здатність сказати правду, навіть якщо вона невигідна. Це готовність відповідати за свої дії, визнавати помилки і виправляти їх, а не ховатися за відмовками чи провиною інших. Доброчесність проявляється в дрібницях, коли ти не списуєш, бо знаєш, що знання важливіше за оцінки, коли ти не обмовляєш інших, бо розумієш, що слова мають силу, навіть допомагаєш, коли ніхто не дякує. Це внутрішній компас, який підказує, що правильно, що ні. Людина з доброчесністю не шукає легких шляхів, не грає подвійних ролей і не робить вигляд, що все добре, якщо щось іде нечесно. Доброчесність будує довіру у дружбі, сім'ї, навчанні, роботі. Коли людина тримає слово, не зраджує принципи і діє справедливо, з нею хочеться працювати, спілкуватися і бути поруч. Бути доброчесним – це бути справжнім. І якщо ми хочемо змінювати світ у кращий бік, починати варто саме з маленьких вчинків, щоденних, але маленьких.